Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні, як ви можете бачити, до мене приїхали ось такі коробочки. Бачите, Mojang оригінальні. І сьогодні я буду їх відкривати. Мені не тільки ці чотири приїхало, але в цьому відео будемо відкривати тільки ці чотири. І перша поїхала. Я їх ще не відкривав, не дивився. Я тільки скотч з них знімав, типа, бо вони скотчем були коробки заклеєні. Чесно, одною рукою це так незручно. І в першому, почекайте, дайте я ліхтарик вімкну, бо тут нічого не видно. Ліхтарик. Угу. Ліхтарик вмкнути я не можу. Ну, вони отакі чорненькі. Але я все-таки зараз вмикну світло, а не ліхтарик. Через 3, 2, 1. Я не знаю, чи стало краще видно, але світло я вмикнув. І воно металеве на відчуття. Отаке холодненьке. А як відкрити? Ну і я відкрив, і тут попався страйдер. Дивіться, яка мілашка. Він не то, що залізний, а як міцний пластик. Страйдер буде стояти тут. А це полетіло. Наступна коробка. Розкриваємо. І це у нас. Ой, почекайте, страйдера було. Ну, страйдер хай полежить. Щось більше, щось більше. А ну тут показує взагалі? Ні, тут не показує, яке може випасти, яка рідкість. Тут, типа, ось, бачите, на першій картинці показує. Да, ось до тільки показує. Я бджілку дуже хочу, а і аксолотля. Оце кого я хочу. Ну і ще там котика. Тож, зараз другу ми розкриємо. Я розкрив другу, і в другій виявив. Ви прикалуєтесь?
Два друга. Нічого не скажеш, а це полетіло. Далі наступна коробочка. Надіюсь, це не буде знов оцей друг. Бо мені більше вже не треба, по правді. Наступна коробочка. І на відчуття щось маленьке, дуже маленьке прям. Прям якийсь. Ну точно, ой, точно страйдер. І зараз я її відкрию на раз, два, три. Я відкрив і давайте Бджілка! Те, що я хотів, якраз. Дивіться, як тут все продумано. Якраз шість лапок. У мене є плюшева іграшка бджілки. Дивіться, навіть крильця прозорі. Синюваті такі. Я не знаю, як це на відео виглядає, але в реальності вона дуже кльова. Вона йде до цих двох друзів. І жалко навіть, дивіться, хоч. Ні, жалко чорне мало бути, ну ладно. Дивіться, яка вона манюня. Я хочу ще котика. Що, залишилось останній бокс. Останній бокс. Ну, давайте його відкривати уже, да? Нічого кота за хвіст тянуть. О, це точно не страйдер. Щось всередині дірка якась. Ось тут, де я цим пальцем. Що це може бути? Ну, чи є якісь знаки питання? Може, це якісь з цих знаків питань. Я чесно не знаю, але давайте Ладно, давайте відкривати уже цю штуку і відкрию на 3, 2, 1. Я відкрив, і що ж всередині, давайте побачимо, що це. Що? Ендермен? З гарбузом. Ой, ой-ой-ой. Ендермен з гарбузом. На відео якось не дуже він чесно виглядає. Я оце. Ну, ззаді у нього тут така дирка, це я в неї сував пальці. Ну, в принципі, такий хороший, хороший. Дивіться, тут ззаді якась, не знаю, як це видно на відео, але тут вигонка якась, бачите? Ну, як на мене, непоганий, непоганий ендермен. Він йде до тих, ой, чотирьох друзів.
Ну і це була остання коробка. Я буду знімати ще зараз інші коробки в цьому самому відео. Тож продовжуйте дивитися. Зараз я їх принесу на раз, два, три. В цьому наборі їх мало бути 5, але мені дали п'яту, але Minecraft Legends. Я замовляв 5 отаких, а не отаких, але мені дали чомусь таку. Ну ладно. Хто, до речі, грає в Minecraft Legends, пишіть. Ну і зараз у них є скотч, почекайте. Ні, вони роздираються. Ну, принаймні. Да, їх треба роздирати. Тому ж давайте приступимо до відкривання першої. Я зараз її роздеру, бо одною рукою я це не можу зробити. На 3, 2, 1. Вийшло не дуже, звісно, але тут якась ще штука. Мені що, цей віледжер попався? Тут що, зразу так спойлера, що тобі попалось? Я не знаю, що це цей віледжер, чесно. Але відкриємо ми її на раз, два, три. І так, це справді цей віледжер. Я не знаю, чи це так співпадіння, чи що. Але я так подивився, що бачите оці малюнки? То це правда, він розкладається. Не знаю, як вам показати. Ну, коротше, зараз. Блін. Так вам нормально видно, так? Надіюсь. Зараз я зніму. Ось, да, бачите, голова відпадає. І оцю от штучку можна теж зняти, але я не буду вже. Ну як, голова не відпадає, а її можна відцепити. Ну, болотяний житель. Прикольний вигляд з детальками всякими. Навіть ось тут 3D є у нього. Я не знаю, на відео погано чомусь видно. І він йде в новий рядочок, як це вже не ТНТ, як було раніше, а ну, інше. До речі, дивимося на інші, що це ось до він самий перший був. Ага. Тут тільки 6 може випасти, ну ладно. Що ж, приступимо до іншої. Я її відкрию на 3, 2, 1. Як можемо побачити, то це Алекс в діамантовій броні. Давайте подивимося на нього. Я відкрию цей пакетик на раз, два, три. Що можу сказати про Алекса? Ну, прикольний, тільки дивіться, тут дирка якась. Ну, прикольний, тут навіть не знаю, як це на відео видно, але броня у нього блистить. Прям дуже блистить.
Ну, прикольний такий Алекс. Рухається. І, до речі, бачите, у них якось це колекція Mobhead саме. Поняли, типа? Тому тут голови великі, а тут, типа, рівномірно так. Ну, це, як і всі попередні, летить. І, до речі, як бачите, оці от, вони дешевші, ніж оці. І мені випадково дали дорожчу, що, ну, не радує, чесно, мене чомусь. Бо я ні разу не заходив в Dangerous Minecraft. Ну ладно. А, ой, це Legends. Ну ладно. Давайте відкриємо цю нарешті вже. Цю удачно відкрити не вийшло. Ну і давайте відкриємо зразу цей пакетик. Чесно, на коробці я не бачив, хто це, тому мені дуже цікаво дізнатися, бо коробка, ну, не в найкращому стані була, щоб відкриватися. І це зомбі. Да, зомбі. Ну, тут у всіх така дирочка. Ну, прикольний зомбі. Нічого не можу сказати, чому у нього тільки чотири ноги. Не на відео це. А, ні, дві, дві. Ладно, все. Ну ладно, він іде до. Ой. Він іде до всіх інших. І ми приступаємо до останньої з цих коробки, а далі тільки оця залишиться. Ну що ж, давайте відкривати її. З цієї теж щось не вдалося, але видно вже, що це овечка. Давайте відкриємо і сам пакетик. В пакетику ми можемо побачити таку овечку, прикольно, до речі. Але голова у неї вже не рухається. Я зараз подивлюсь на інструкцію, як вона. Ой, почекайте. Як вона. А, ну, коротше, не рухається у неї голова. Ну, вона піде до інших, але вже буде стояти, бо я не знаю, як її можна покласти взагалі. Це була остання з цих коробочок. І в нас залишилась тільки одна коробка. Це Minecraft Dangerous. Давайте її розпакуємо. Я її випадково трошки розірвав, але відкрив. Чесно, я ні разу не грав. Хто це такий? Я ні разу не грав в Minecraft Dangerous. Пишіть, хто це. І він Ну, коротше, опишіть, будь ласка, мені оцього моба. Я навіть його назву не знаю, що це за моб. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і давайте відкриємо. Пакетик у нас очікував ось такий моб, так сказати. Це що, вовк якийсь, чи панда якась, чи що це?
Ну ладно, я не знаю, що це. І це оцей, який, коротше, пукає жорстко. У нього теж голова, да? Бачите, у нього теж голова. Ну я не знаю, але цей пак був в два рази дорожчий за один такий. Тобто зараз я вам коробку покажу. За один такий. Ой, це не вдала коробка. Ну, коротше, цей пак в два рази дорожчий за один такий. Я не знаю чому, чесно. Ой боже, тут уже перебір. Ну, і в посилці, крім тих ще, було ще одне. Але з ним я буду робити окреме відео. Я зараз вам тільки його зараз покажу. Приїхав ще такий мутант. Оце управління. Оце сам робить. Ну, кріпер. Тільки чомусь, ось там, бачите тріщину ось тут. Я замовляв, звісно, Damaged Box, бо так дешевше, вибачте, вже я не дуже дорого. Але не поламаний товар, там ще є пару приколюшок. Ну і з ним я буду робити окреме відео. І на цьому моменті я хочу з вами всіма прощатися. Дякую за перегляд і всім пока!